Вітаю, новини на телеканалі ен те а. Про головне, що день сьогодні нам приготував, розкажуть журналісти нашої інформаційної служби. Після довгих підрахунків міська комісія таки оголосила результати. Не поділили території, скандал через сусідство свиноферми і пекарні. Екскурсія хлібзаводом для дітей, чиї батьки в АТО, організовують розваги. Другому туру бути. Міська територіальна виборча комісія довго тримала напругу і врешті оприлюднила попередні результати головування. За ними Андрій Садовий не набирає більше половини голосів, проте лідирує. Його підтримали без малого п'ятдесят відсотків виборців. Найближчий суперник мера Руслан Кошулинський отримав трішки більше дванадцяти відсотків. На відсоток від нього відстав Володимир Гірняк. Наскільки такі результати стали неочікуваними, далі у сюжеті.
Виборча інтрига тривала кілька днів. В той час, як списки майбутніх посадовців обласної ради майже відомі, ім'я майбутнього керівника міста і досі залишається таємницею. За попередніми даними соцопитувань, фаворитами львів'ян стали чинний мер Андрій Садовий та Руслан Кошулинський. Хоч на чималий успіх свободівця не ставив майже ніхто, кажуть політологи.
Ситуація стала несподівано політична. Справа в тому, що мало хто думав, що саме Кошулинський йде. Але це є певна ознака. Справа, ну, по-перше, сильна особа, ну, але вдруге, що ідентифікація як українець.
Високі рейтинги «Свободи» не диво, а цілком зрозуміла річ, кажуть експерти. Опонентам чинного мера вдалося мобілізувати виборця. Додали рейтингу й ті, хто раніше планував голосувати за правий сектор. Червоно-чорні ще улітку підтримали «Свободу», а самі від участі у виборах відмовилися.
Дуже багато людей обурювались і казали, а чому у вас у списках немає правого сектора? Ви мені запишіть, що я буду голосувати за правий сектор. Тобто ще на початку жовтня значна кількість людей не знали, що правий сектор не йде на вибори, а перед тим вони мали доволі високий рейтинг. Якщо я не помиляюсь, там порядка семи відсотків, восьми, можливо, навіть ну, в деяких компаніях я бачила показники до десяти відсотків. Так? Комусь ці голоси пішли, очевидно, що вони пішли свободі.
За різними даними, чинний мер міста набирав майже половину голосів. Напружена інтрига та відсутність офіційної інформації давали привід для підозр, запевняють експерти.
На Львівщині, яка могла себе проявити як... Чому така низька явка? По-перше, звичайно, це може стати підставою маніпуляції, тому що коли є дуже маленький відсоток, є спокуса щось змінити в іншу сторону.
Соціологи ж другий тур прогнозували майже одразу.
Закон передбачає, що в містах, де є більше дев'яноста тисяч виборців, а Львів є саме таким містом, якщо у першому турі кандидат на посаду міського голови не набрав п'ятдесят плюс один відсоток голосів виборців, значить буде оголошено другий тур. Жоден екзитпол не показав першому номеру рейтингу кандидатів на посаду міського голови більше п'ятдесяти відсотків.
Думки політологів щодо ще одного політичного забігу розділилися. Та якщо Садовий і Кошулинський зійдуться у виборчому двобої, він обіцяє бути цікавим. Адже передбачити, кому дістануться голоси колишніх опонентів, важко.
За нашими прогнозами, враховуючи тенденцію, на другий тур вже виходив Кошулинський. Ми вже бачили це, розуміли. Для мене абсолютно було не, це не було несподіванкою.
Екзит-поли і паралельний підрахунок голосів, вони можуть вказувати на певні е, тенденції в голосуванні, але ми е, за результатами тих заходів не можемо робити якісь остаточні висновки про результати виборів.
І «Самопоміч», і свободівці кажуть, до майбутньої боротьби за крісло мера готові.
Одразу після виборів Андрій Садовий сказав, після завершення виборчого дня, що готовий до другого туру, незалежно які будуть результати.
Ми готувалися на друге місце, ми його досягнули, цього другого місця, ну і тепер будемо готуватися на вже вирішальну, так би мовити, боротьбу за довіру львів'ян.
Прогнози прогнозами, а останнє слово все ж за міською територіальною виборчою комісією. Дві години тому вона врешті оприлюднила результати. За ними Андрію Садовому, аби втретє сісти у мерське крісло, не вистачило відсотка. Ірина Саєвич, ен те а Новини.
На тему підрахунку голосів нашої громади говоримо з гостем у студії, експертом виборчого законодавства Комітету виборців України Романом Кошовим. Вітаю у нашій студії, пане Романе.
Вітаю вас.
Для з'ясування, для роз'яснення громадськості, чи не задовго підраховують голоси наші експерти?
Ні, цей процес є цілком нормальний, особливо що стосується проведення, власне, місцевих виборів. Звичайно, це дещо нервує самих політичних гравців, які би вже хотіли мати бачення, хто, ну, вже святкувати перемогу чи навпаки святкувати не перемогу. Але е, то, що ще до сьогодні рахують, це повністю нормальна ситуація, тим паче, що на сьогодні формула встановлення результатів голосування є досить і досить складною.
Чому ми бачимо, що зараз багато політичних сил кажуть, що вони будуть скарги писати і, і таке інше, що не, роз, не збігаються голоси офіційні дані з їхніми, за їхніми протоколами?
Навіть у вашій студії ми неодноразово закликали і говорили, я маю на увазі експерти з виборчого законодавства, що цей закон є недосконалий в цій частині, що він буде провокувати дуже багато негативних наслідків. Зокрема, одне з них є те, що є недосконала система встановлення результатів голосування, та що умовно називається, умовно називаємо її відкриті виборчі списки. На сьогодні ми побачили і не тільки у Львові, але і по всій Україні, що різні політичні махінатори, маніпулятори пробують через зміну певних показників збільшувати чи зменшувати відносну вагу кожного голосу.
Яким чином це можна зробити?
Ну, дуже просто. Закон говорить, що треба рахувати спочатку відносні цифри, а потім абсолютні цифри. Переведу це на людську мову, так.
Що спочатку треба порахувати процент у територіальному виборчому окрузі за того чи іншого кандидата. В нас у Львові є, скажімо, виборча дільниця, де є аж один виборець. Відповідно, якщо цей один виборець проголосував за якогось кандидата, він получає сто відсотків на цій дільниці. І ви розумієте, що це призвело до того, що дуже багато хто з оцих махінаторів зрозуміли, що маніпулюючи кількістю виборців на певному територіальному виборчому окрузі, можна різко змінити результати голосування. Яскравий приклад, якщо, скажімо, зменшити кількість виборців, які прийдуть на вибори, а ми побачили, що дуже різко низька явка є порівняно з попередніми, там, ну, ми слідкуємо з дев'яносто сьомого року за виборами, це, напевно, одна з найнижчих явок навіть для місцевих виборів є. Ну, нижче було, напевно, тільки в дві тисячі п'ятому, тільки на, на виборах, до виборах десь у двотисячному році, якщо я не помиляюся.
Угу. Скільки тоді було?
Тоді десь близько тридцяти відсотків. Але це були до вибори, до Верховної Ради, де переміг Тарас Чорновіл.
Ну, а зараз ми маємо реальну цифру десь коло п'ятдесяти, так?
Так, це є, але стандартно в нас голосують десь шістдесят п'ять мінімально відсотків людей, але я до чого це веду? Якщо, скажімо, на якомусь центральному виборчому окрузі у виборах взяло, тисяч, взяло кількість п'ять тисяч виборців, і хтось з кандидатів набрав тисячу голосів, то він взяв двадцять відсотків, так? А якщо в якомусь сусідньому Т В О е, участь в виборах взяло тисячу виборців, і хтось з кандидатів набрав п'ятсот голосів, то він взяв п'ятдесят відсотків. Відповідно, він стає вище в рейтингу.
Як, як в цій ситуації вберегтися політичним партіям від маніпуляцій?
Ну, на сьогодні, на, ну, <laughs> ну, оптимально змінити виборчий закон, зрозуміло, що.
Як громаді отримати реальні результати? Ну, не, чи не пізно зараз вже змінювати закон на даному етапі?
Але на сьогодні, ну, звичайно, що вже пізно. Ми бачимо дуже ганебний приклад того, що Центральна виборча комісія вчора буквально спробувала змінити певні правила гри в одній з громад України. І до чого це призвело і може ще призвести, тому що процес ще відбувається. Я, я особисто навіть думаю, що це може призвести до відставки складу Центральної виборчої комісії за одноразове грубе порушення законодавства. Ось, але це буде вирішувати або гарант Конституції, або відповідний суд. Але в даному випадку я хочу відзначити, що на сьогодні довго рахують голоси тому, власне, що дуже важко зрозуміти, як це порахувати.
Угу. Але чи можливо якраз на цьому етапі маніпуляції, чи вони будуть, на вашу думку?
Звичайно. Ну, власне, я вже відзначив, якщо ми говоримо про вибори і хтось пробує якось підвищити свій відносний, не абсолютний, тобто кількість голосів, а відносний кількість процентів на окрузі, він може, скажімо, почати зменшувати кількість виборців, які взяли участь в голосуванні. Через різноманітні маніпуляції, і найбільш така класична, то відкинути, скажімо, недійсні бюлетені, зіпсувати їх, скажімо, і таким чином зменшити кількість виборців, які взяли участь в голосуванні.
Зрозуміло, якщо говорити про вибори мера, зараз ми вже маємо інформацію про те, знаємо, що все-таки другий тур буде. Було дуже багато е, думок, так, спекуляцій на цю тему.
Спекуляція, я би сказав, на цю тему.
Е, чому так було?
Так було тому, що є, що результати екзитполу показали, що є дуже Дуже незрозуміла ситуація про перший чи другий тур. Для чого робиться взагалі екзит-пол? Екзит-пол робиться для того, щоб підготувати суспільство до певного результату і побачити, чи можуть виникати якісь потім подальші маніпуляції.
Угу.
І коли внаслідок оприлюднених даних екзит-полу ми побачили, що питання проведення першого чи другого туру лежить в межах статистичної соціологічної похибки, а ми знаємо, що ця похибка десь є в районі трьох відсотків, то це, звичайно, дало підстави, всі підстави більш ретельно подивитися на цей аспект, чи хтось з кандидатів попробує використати цю похибку.
Якраз два-три так.
Зрозуміло, що одразу ж два основних опоненти розпочали масову
Інформаційну політику. Так.
інформаційну атаку, я би так назвав, і я вважаю, вони вірно зробили все. Ми ж бачимо, що, не, що, що в цій атаці не, не приймають участі ті, хто взяли там менше, там, набагато менше.
Кожен зі свого боку, фактично.
Там.
Дякую вам за вашу думку експертну, за роз'яснення нашим глядачам. Нагадаю, експерт з виборчого законодавства у нашій студії Роман Кошовий. Ми повертаємось до новин. У Львові чоловіка засипало стіною у власній квартирі. У житловому будинку відбувся обвал частини будівельних конструкцій. На момент події власник житла знаходився усередині та потрапив під уламки. Рятувальники вивільнили чоловіка з-під конструкцій та допомогли медикам транспортувати потерпілого до карети швидкої допомоги. За даними медиків, чоловік отримав значні травми ніг, можливий перелом. Госпіталізували до комунальної міської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги. Небезпечна знахідка. У Львові під час реставраційних робіт на вулиці Вороного натрапили на артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Знахідку виявили ззовні старого будинку у центрі міста. Працівники відразу ж припинили роботи і викликали необхідні служби.
По факту виявлення боєприпасу відразу ж подано термінову заявку на вилучення та знешкодження боєприпасу. На даний момент даний боєприпас вже вилучений і знешкоджений.
До слова, це вже не перша знахідка за останні місяці. З початку року на території області виявлено понад тисячу вибухонебезпечних предметів. Рятувальники застерігають ні в якому разі не торкатись, а тим паче не розбирати такі речі. Про знахідку слід повідомити фахівців за номером сто один. Скандал зі свинями у Львівській області біля пекарні та житлових будинків відкрили свиноферму. Підприємство вже активно функціонує понад рік, хоча усіх необхідних документів ще досі немає, запевняють юристи пекарні. І це ж підтвердили фахівці з архбудконтролю. Сільський голова ситуацію ігнорує. Продовження теми далі у сюжеті.
Біля пекарні свиноферма. Уже понад рік представники пекарні звертаються у державні структури. Юристи цього підприємства запевняють, свиноферму збудували на території, яка не перебуває ні в оренді, ні у власності. Себто усе незаконно. Спорудження та бетонна огорожа ще й захоплення собі чимало недозволеної території. Крім того, порушують права власності і перешкоджають діяльності пекарні.
І це підприємство встановило вигрібну яму в безпосередній близькості із пекарнею. Якщо від будівлі нашої до їхньої є відстань сорок п'ять метрів близько, то до цієї вигрібної ями, мабуть, не більше, ніж п'ятдесят-п'ятдесят п'ять метрів. І запах стоїть стійкий. Вдень трошки менше, ввечері дуже стійкий запах.
Товариство «Екоферм» не узгодило з сусіднім підприємством умови свого функціонування, хоча мало це зробити чи не в першу чергу.
Приміщення не введені в експлуатацію. Крім того, ми, ми просили сільського голову вплинути якимось чином на дану ситуацію. Ми зверталися з заявами, зверталися з скаргами. Ми просили повідомити про те, чи будуть проведені громадські слухання. Нас повідомлення про громадські слухання належним чином не було повідомлено. Такі слухання нібито були проведені. Намагаючись отримати документи, сільського голови, на жаль, немає на місці.
Представники пекарні неодноразово зверталися до різноманітних інстанцій, але інспекторів на території свинарника не впускають.
Не допускають до проведення перевірки. До обіду був представник цього підприємства, це підприємство ТЗОВ «Екоферм», був безпосередньо керівник. Він повідомив, що він не може пустити на територію підприємства, оскільки є припис ветеринарної служби про заборону допуску на підприємство будь-яких осіб.
ен те а намагалося з'ясувати позицію тваринного товариства, однак свинарня не впустила на свою територію і телебачення. У приписі ж інспекції вказано, на тваринному підприємстві зараз карантин. Яким чином ветеринарна служба видала заборону на вхід, невідомо, бо свинарня офіційно не функціонує. Інспекція подасть позов у суд щодо недопуску інспекторів на територію. Наразі пекарня зупинила свою діяльність, а свиней далі нелегально вирощують. Богдана Струк, Віктор Сембратович, ен те а-новини.
Соціальний проект «Мій тато захищає Україну» вкотре зібрав у Львові дітей-учасників АТО. Цього разу малеча відвідала концерн «Хлібопром», на якому мали змогу не лише побачити, як печуть хлібобулочні вироби, а й випекти власні вироби. Проект «Мій тато захищає Україну» розпочався ще у минулому році за ініціативи голови Львівської обласної ради Петра Колодія та підтримки голови Львівської обласної державної адміністрації Олега Синютки. Метою мегапроекту «Мій тато захищає Україну» є психологічна підтримка дітей, батьки яких є учасниками антитерористичної операції, та залучення їх до активного дозвілля.
Вже вкотре організатори проекту «Мій тато захищає Україну» залучають дітей наших воїнів до активного дозвілля. Цього разу малеча відвідала завод хлібобулочних виробів. Вже на пункті пропуску їх радо зустріли працівники заводу.
Всі діточки зараз по двоє заходимо через прохідну і п'ять дорослих, які супроводжують діточок.
На самому концерні на них чекала екскурсія та майстер-клас із виготовлення булочок. Для того, аби розпочати приготування борошняних виробів, дітям проводять інструктаж та одягають спецодяг. Згодом приступають й до самого процесу. Більшість дітей вперше спробували себе у ролі пекаря.
Я ніколи не була на пекарні, тільки перше.
Та я вже один раз тут побувала, і в мене дуже багато вражень, мені все подобається.
У мене багато вражень, дуже подобається.
А що ти зараз робиш, розкажи нам.
Я буду ліпити булочку.
І як тобі вдається?
Та.
Окрім майстер-класу, дітки мали змогу побачити, як печуть хліб. Вони із зацікавленням спостерігали за процесом та уважно слухали екскурсовода. Від масштабів виробництва очі у них розбігаються. Після тривалої мандрівки пора й підкріпитися. Посмакувати варениками дітей запросили до кафе «Шкварка».
Так як діти сьогодні мали дуже активний день, ми вирішили прийняти їх у нашому закладі, щоб вони підкріпилися, набралися сил для подальшого, подальших екскурсій.
Після обіду дітей чекала зустріч із відомим львівським спортсменом Андрієм Котельником. Сьогоднішні екскурсії – одні з акцій в рамках проекту «Мій тато захищає Україну».
Ця акція називається «Школа успіху від зірки». Зокрема, на цей день ми запросили п'ять різних груп дітей з різних районів. Одна із груп сьогодні, власне, перебуває на концерні «Хлібпром», який є вже не вперше з нами в акціях. Вони є на наших, нашим партнером. І ця група дітей є з Городоцького району.
Проект «Мій тато захищає Україну» триває з весни дві тисячі чотирнадцятого року. А сьогодні відбувся вже третій його етап, який набув міжнародного масштабу, адже навіть країни Європи долучаються до його підтримки.
Міжнародний день анімації відзначають сьогодні в усьому світі. Заснували який ще тринадцять років тому Міжнародною асоціацією анімаційного кіно на знак вдячності та поваги до аніматора-першопрохідця. Однак днем народження мультика, на думку французів, вважається тридцяте серпня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року, коли Еміль Рено запатентував свій винахід для демонстрації рухомого зображення під назвою «Праксиноскоп». Тепер же у цей день аніматори влаштовують публічні перегляди мультиків. Які ж подобаються, дивіться львів'янам. ен те а новини вирішили запитатися.
Які любиш дивитися мультики, кажи.
Ну, ми там любимо фіксики дивитися, бо вони це є дуже багато інформації розказують цікаво, і потім починає мене вчити, як потрібно поводитися. А ще які любимо? Ну і, звичайно, ті ніндзяго трохи, бо це бойове щось. А які ще?
Зоряні війни.
Зоряні війни тепер.
Лего є ще такі дорослі.
Спанч Боб.
А чому?
Ну, він позитивний.
Часто дивитесь мультики?
Не дуже.
Щенячий патруль.
Щенячий патруль. Я все думаю, що свинячий.
І часто дивиться?
Боже єдиний, дивив бися цілий день. Ну, але, але лімітуємо.
Мисливці на драконів. А чому саме це? Бо я любив драконів.
Фіксики.
А чому?
Ну, не знаю, вони повчальні.
Розважатися і щиро радіти дрібницям інколи треба. Це навіть корисно, тому більше посмішок та оптимізму собі та вам бажаємо. Ще не перемикайте спорт від нашого Андрія Сиротяка і лише тоді завершуємо новини. Я ж з вами прощаюся до завтра. Побачимось.
Вітаю до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Дива не трапилося. Жіноча збірна України поступилася у Львові третій команді світу збірній Франції. Наші дівчата більшість ігрового часу стримували порив жабоманок, але пропустили три сухі м'ячі. Тож після двох стартових турів у підопічних Володимира Реви наразі в активі лише одне очко.
Повторили долю Румунії. Жіноча збірна України поступилась Франції нуль три, хоч на початку матчу міцно тримали захисні позиції та не давали француженкам пробити оборону. Ті ж синьо-жовтих добряче поганяли. Номер вісім Ольга Бойченко вже на перших хвилинах пішла в атаку, але поборотися із жабоманками так і не вдалося.
Почему три ноль? Потому что, <laughs> потому что три ноль и потому что команда Франции уровнем немножечко выше, но мы будем идти дальше и стремиться э, тоже побеждать и к такому же хорошему уровню. Мы пытались, вы видели, мы пытались убежать, но там тоже были опытные защитники. И вот они, видимо, перекрывали наши скоростя наших быстрых девочек.
Сподівання були й на Козиренко, проте її спроби весь час не вдавалися. Тетяну гості надійно перекривали, не давши їй шансів з м'ячем добратися до воріт. І не дарма. За день до матчу суперники назвали її чи не найключовішим гравцем збірної. Триколірні діяли досить виважено. Спочатку Лесомер пробила у ближній кут та перевірила пильний Самсон. Згодом нашого воротаря врятувала поперечка, а вже на сороковій хвилині Марі Лорделі відкрила рахунок.
Я думаю, що вони знали, що ми дуже сильні в контратаках, тож нам потрібно було бути обережними. Вони були дуже швидкі, тож було важко зупинити їх. Але я думаю, що був один момент, коли нам могли забити гол, отож ми повинні були добре оборонятися.
Француженки впевнено контролювали хід подій на полі. Українки ж обрали гру від захисту, діяли у тактиці компактної гри, яку напередодні визначив Володимир Рева. Тому більшість матчу проходила на частині поля синьо-жовтих.
Соперник э, именитый, хороший. Девчонки играют качественный футбол. Франция в рейтинге очень высокое место занимает. Мы старались выполнять установку тренера. Да, уступили, все равно в классе. Они у нас сильнее, поэтому забили очень хорошие голы.
Бити українок жабоманки продовжили вже і після перерви. На п'ятдесят дев'ятій хвилині провалився правий фланг збірної України. Качі виконала подачу, а Брюсаля ударом за межами штрафного змусила воротаря капітулювати. А вже через десять хвилин Круглий знову опинився у воротах синьо-жовтих. Самсон у стрибку намагалася врятувати свою команду, але м'яч, злетівши від поперечини, попрямував прямо у сітку. Це і закріпило перемогу француженок.
Дуже важко грати без м'яча. Контроль м'яча з боку супернику був, ну, набагато кращий. Ось ми розраховували якісь контрвипади, але і тут, ну, не дуже у нас виходило в плані пересування, компактності. І, ну, не завжди обов'язковий гол ми пропустили в кінці там, але досить, досить нормально виглядало, скільки хватало сил і вмінь. В другому таймі трошки підсіли, не хватило сил і пропустили два м'ячі.
Напруга на полі росла. Збірна України намагалась зрівняти рахунок, а воротар невпинно ловив удари гостей. Опісля ж, відбиваючи черговий м'яч, Самсон вдарилась головою у стійку та піднятись не змогла, тому довелося надавати невідкладну допомогу, проте трималась до останнього свистка.
Ми були готові до цього матчу, з повагою віднеслися до української команди, і виграш тут у Львові є дуже важливим для нас. Це команда, з якою дуже важко грати, вони мають дуже швидких гравців, і нам потрібно було грати дуже обережно, щоб виграти цю гру.
Гру програли, але тактику французи оцінили та сказали, що Україна краще контролювала м'яч, аніж Румунія. Вікторія Хома, Віктор Самбратович, ен те а, «Спорт як він є».
Конфуз у Харкові. Львівський регбійний «Сокіл» ризикує цього сезону залишитися без медалей. Підопічні Юрія Грабовського на виїзді поступилися харківському «Техасу» з рахунком одинадцять сорок, і слобожанці ще й здобули бонусне очко. В заключному турі галичани прийматимуть одеський «Кредо», і шанси на перемогу тут мізерні. Тож швидше за все долю другого місця в групі, яке дозволить поборотися за бронзу, вирішить київське протистояння Антареса із Техасом. Львів'янам залишається сподіватися, що вони зіграють внічию без бонусних балів. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
У четвер, двадцять дев'ятого жовтня, протягом дня у Львові буде ясно та без опадів, а увечері на небі з'являться хмари. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний вночі три-вісім метрів за секунду, вдень пориви сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі температура повітря становитиме від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. Вдень стовпчик термометра показуватиме дев'ять-чотирнадцять градусів із позначкою плюс.